На авіасалон у вертольоті. Президент Франції змінив кортеж на військовий гелікоптер Ейч сто шістдесят. Остання розробка компанії Airbus в арсеналі французької армії. Його Еммануель Макрон обрав не лише для ефектної появи. Гвинтокрил частково працює на екологічному пальному. Воно виділяє у повітря значно менше вуглецю, ніж звичайне. Авіація, яка не шкодить довкіллю – одна з цілей виробників повітряного транспорту. Ще два роки тому світові авіакомпанії домовилися повністю скоротити викиди С О два до дві тисячі п'ятдесятого року. Для цього збільшують виготовлення зеленого пального, а ще розробляють літаки, що працюють на акумуляторах і водневих двигунах.
There is a, a real uh, um, movement going towards um, decarbonization in, in regulation, so they have no choice but to adapt.
Існує реальний рух у напрямку декарбонізації, тому виробники авіації не мають іншого вибору, окрім як адаптуватися.
And in a way, you could say that I think the survival of the aviation sector depends on whether they can take the meaningful steps from today uh, to, to actually take make a dent.
На мою думку, виживання авіаційного сектору залежить від того, чи зроблять вони значні кроки вже сьогодні, аби насправді зупинити зростання шкідливих викидів.
Утім, зелена авіація не єдине, чим дивує авіасалон у Ле-Бурже. Понад дві з половиною тисячі фірм демонструють глядачам свої новітні розробки – від літаків і дронів до прототипів летючих таксі. Особлива увага цьогоріч прикута до військової техніки. Усе через війну в Україні, пояснюють організатори. Російська агресія лише довела, наскільки важливо розвивати оборонні технології. А успіх західної зброї в руках українських армійців посилив попит на її виробництво. Тому в американських павільйонах гордо красуються невидимки-винищувачі еф тридцять п'ять. А французькі бойові літаки «Рафаль» майстерно вивертаються у небі під час авіашоу.
The Paris Air Show is the most important air show, trade show uh, in the world.
Паризьке авіашоу – найважливіша виставка такого типу у світі.
Uh, very clearly that now.
Зараз це дуже очевидно.
Uh, historically, the last couple of years, it's been really focused on uh, civil aerospace.
Історично склалося так, що останні кілька років авіасалон зосереджував увагу на цивільних літаках.
Uh, air shows are dominated by civil aircraft orders.
Їх замовляють найбільше під час таких шоу. Але нині фактор оборони став важливішим.
We should expect to see many hundreds of aircraft ordered this, uh, this show this week.
Це наслідок війни в Україні. Тож зараз запитів на оборонне обладнання більше, тому компанії дедалі частіше презентують оборонні розробки.
But what's changed has been the importance of defence. Defence has come back as a consequence of the war in Ukraine and announcements by defence and companies presenting the equipment that they have.
Вони зараз на передовій, чого не було двадцять років, а то й довше.
Has increased dramatically.
Витрати на оборону, особливо для України, зростають.
At the same time, defense spending, particularly for Ukraine, is increasing.
Тому нам потрібно, щоб постачальники зі США і Європи могли задовольнити наші оборонні потреби ще ефективніше.
And so we need these suppliers that are here in the United States and, and Europe to be able to supply our defense needs uh, in even, even greater numbers.
Куди б ви не пішли, принаймні тут, на цьому шоу, розмова одразу ж повертається до України.
And so wherever you go, uh, it's at least here in this show and in this country, the conversation immediately turns to Ukraine.
Я хочу, щоб українці отримали все, що їм потрібно. Це виклик не лише для Сполучених Штатів, а й для всього світу.
Країну-терористку на міжнародну виставку авіації не запросили. А от українські представники на авіашоу приїхали. Серед делегації французькі журналісти помітили й військовослужбовців Зе Ес У.
Ті фотографувалися на тлі ракет. І хоча новітні літаки західні партнери Україні не обіцяють, французький президент заінтригував заявою про нові поставки зброї Києву.
Nous continuons, vous savez, nous continuons de, de livrer du matériel.
Ми продовжуємо надавати Україні зброю. Уже незабаром разом з міністрами оборони НАТО ми остаточно фіналізуємо нашу стратегію.
Ce soir avec les ministres de la Défense, autour de nos ministres, pour justement euh, parachever notre stratégie.
Найближчими днями ви почуєте важливі заяви щодо установок САМП-Т.
Nous annoncerons des choses importantes sur le S A M P T.
Ми продовжуємо нарощувати поставки військового обладнання, тренувати, допомагати українській армії з технічним обслуговуванням.
J'aurai dans les prochains jours d'autres annonces à faire et nous continuons à nous intensifier nos, nos livraisons d'équipements, nos efforts de formation et de, de, de maintenance aussi et d'aide au maintien en conditions opérationnelles auprès de l'armée ukrainienne, comme on le fait d'ailleurs avec l'ensemble de nos alliés.
Так само це роблять і наші європейські партнери. Ми стоїмо на боці України, завжди дотримуємося однієї тієї ж позиції та гарантуємо цілковиту допомогу.
У контексті війни в Україні учасники авіасалону говоритимуть і про ядерне стримування та розробку новітніх роботизованих безпілотників. Виставка у Ле-Бурже триватиме тиждень. За цей час організатори готуються зустріти понад триста тисяч відвідувачів. Христина Катарина, П'ятий канал.